Що ми знаємо про поляків? Відверто кажучи, небагато. Живуть поруч, розмовляють якоюсь дивною мовою, ніби все зрозуміло, а починаєш прислухатися і вже ні. А ще телебачення у них таке, як у нас, тільки років двадцять тому. Таке кумедне.
Bandaż.
А ще пошепки таємно кажуть, що в Польщі дуже погано, що працювати неможливо, все дорого і життя нема. Що рівень знань у дітей слабкий, а наші приходять і одразу з першого класу закінчують школу. А потім озираєшся, а всі твої друзі вже за кордоном. Додому приїжджаєш – село пусте, жодної дитини, бо є Польща. А найстрашніше – це коли ти не бачила хресника два роки, а він вже не шокає, а пшекає. Тому давайте поговоримо про Польщу. З вами Саша і це країни. Польські куркулі.
Nasze domy,
Як ви уявляєте собі польських куркулів? Ну, це такі люди, у яких все є, але не так, щоб дуже багато. Це, напевно, очільники великих міжнародних компаній або держслужбовці можновладці, силовики, айтішники. І всі вони неодмінно живуть в великих містах типу Варшави, Кракова, Лодзя або Вроцлава. Насправді і так, і ні. Середній клас в Польщі сьогодні це саме підприємці, маленькі і середні, які дійсно живуть в великих містах. Але не тільки вони. Відсоток людей, проживаючих в сільській або напівсільській місцевості, у яких все добре, росте з дві тисячі десятого року. Польський фермер в середньому має у власності приблизно одинадцять гектарів землі на сім'ю і найбільші в Європі дотації та пільги на продукцію. Вони не бідні і не багаті, і точно почувають себе не гірше, ніж жителі маленьких міст. Польща – це якраз та країна, де відповідь на питання, чому навчатися змалку, доїнню чи пайтону, не звучить так однозначно.
nasze domy.
Держава і церква. З цього, напевно, треба було починати. Польща – дуже релігійна країна, настільки, що їм заздрить навіть Ватикан. Тут є, скоріше, тут є, був, скоріше є, бо він святий, свій папа Іоанн Павло Другий, який пройшов шлях від блаженного до святого всього за дев'ять років, тому що мав здібності до зцілення аневризми головного мозку і хвороби Паркінсона. Вибач, чуваче, мова не про тебе. Треба було залишатись Касіусом Клеєм. А головне, що церква досі не відокремлена від держави і навіть більше, є частиною політики. Особливо крепкими ці зв'язки стали за часів правління партії ПІС Ярослава Качинського. Церква ходить в школи на заняття з католицького катехизму, отримує сотні мільйонів євро грантів на невідомі потреби, архієпископи вписуються за корупційних політиків або лякають виборців темними часами.
Прибираючи хрести і вертепи з офісів, вони хочуть повернути нас у темні часи, каже архієпископ Кракова на різдвяній промові.
Jednym z nas, człowiekiem.
Я вам більше скажу, польські розробники ігор навіть зробили перший у світі симулятор Ісуса. Так, вам не почулось, він саме так і називається. В ньому можна порибалити з Андрієм, робити з води вино і видаляти тромби.
Trying to catch fish.
Я Ісус, зроблений на Unreal Engine п'ять і з двадцять третього року вже доступний для завантаження.
Nasze domy.
Вівтарні хлопчики. Всі ці традиційні цінності сипляться, коли приходять вони. Вівтарні хлопчики. Там як пороблено. Кожен рік по декілька скандалів зі священиками. На цьому тижні Ватикан відправляє у відставку Анджея Дзюбу, єпископа Ловича, за те, що той приховував факти збочення священиків відносно неповнолітніх прихожан, які знаходились у них в підпорядкуванні. Навіть не приховував, а, можна сказати, давав своїм підлеглим другий шанс. Наприклад, триває по тобі внутрішнє розслідування, то ти йди покеруй футбольною командою вівтарних хлопчиків і добряче подумай над собою. Або спіймали вас за переглядом порно з вівтарними хлопцями, голими, і кажуть, а тепер будемо тримати вас подалі від церкви, ідіть викладати католицький катехізис у початкову школу і всім там розкажіть, що так робити не можна. Провідний католицький журналіст Томаш Терліковський пише в своїй колонці, що тепер після відставки пан Дзюба буде до кінця життя на утриманні. Держава оплачує пенсію, його комунальні, медицину, є допомога по харчуванню, а також винагорода на одну домробітницю. Тоді виникає питання, кого покарав Ватикан? Польських платників податків чи Дзюбу?
Nasze domy.
Темні часи. Справжні темні часи прийшли до Польщі після п'ятнадцятого року, дві тисячі п'ятнадцятого. В тандемі консервативна партія «Право і справедливість» та католицька церква спочатку привели Польщу до найгірших показників Європі з контрацепції, єдина країна Європи, де екстрена контрацепція була недоступна. А потім до однієї з найгірших країн на континенті з політики абортів, де вони фактично заборонені. Більше того, партія ПІС під шумок прикрила державне фінансування лікування безпліддя, бо то не по-християнськи. Мракобісся поступово відходить з обранням нового уряду на чолі з Дональдом Туском. Протизаплідні пігулки тепер можна купити без рецепту. Раніше на ранок треба було шукати лікаря, а заборону на аборти трохи послаблять. Сподіваємось. Там же колишній очільник уряду від ПІС Матеуш Моравецький каже, що трохи дали жесткача і що з приводу заборони абортів були різні думки. Церква, звісно, проти. Прес-секретар католицької церкви Польщі Лешек Генсяк каже, що така політика принесе тільки смерть. Мовляв, людина починається після контакту сперми з яйцеклітиною, а жінка не має права приймати рішення стосовно життя іншої людини. Давайте подалі від церкви і ближче до школи.
Польська освіта дуже схожа на українську. Ходиш в школу, завчаєш дати події, формули, а потім тримай атестат і щоб ми тебе більше не бачили. З двадцять четвертого року Польща розпочинає реформування системи освіти, наслідуючи, а місцями навіть копіюючи, найкращий досвід у світі – скандинавський. Для початку скорочується освітлювальна програма з усіх предметів на двадцять відсотків. Міністерство освіти сподівається, що збереження годин при скороченні матеріалу дасть змогу отримати більш глибокі знання з акцентом не на завчання, а на критичне мислення. З першого квітня мають прибрати домашнє завдання з початкових класів і залишити з п'ятого по дев'ятий виконання домашнього завдання за власним бажанням для вищого балу. Польські вчителі мають найнижчу початкову зарплату у всій єврозоні. Це сімсот євро на місяць, поступаючись навіть Румунії та Греції. Уряд Туска обіцяє підняти її за цей рік майже до дев'ятисот. І, звісно, скорочення уроків катехизму, які фінансуються за кошт держави, до одного на тиждень. І тепер ці уроки мають бути не десь всередині розкладу, а першими або останніми. Як ви думаєте, яка була реакція церкви? Італійські бомжі. Колись дуже давно, дай мені святий Іоанн Павло Другий пам'яті, ще на початку дев'яностих, поляки були бомжами, справжніми такими попрошайками. Роботи всередині країни майже не було, а якщо і була, то за грошики. У якості трудової імміграції поляки в ті буремні часи обрали Італію. Що тоді, що зараз, варіантів там небагато – дідів бабів доглядати, ремонти робити або в поля на сезонні роботи. Ще як варіант – іти в заклади харчування посуд мити з перспективою кар'єрного росту до кухаря. Якщо ви будете або вже є в Польщі, зверніть увагу на кількість ресторанчиків італійської кухні. Причому в кожному вам будуть казати, що саме тут піца справжня, дотична до італійського оригіналу. Це саме ті поляки пострадянської міграції, які повернулись додому після купи урядових реформ, коли прірва у якості життя між країнами стала ямкою. Чого вам не скажуть в польсько-італійських ресторанах, так це того, що для отримання справжньої італійської піци в неї потрібно покласти все італійське – борошно, томати, сир, м'ясо та італійський темперамент. А нічого з цього вони туди не кладуть. Біль країни. У кожної країни є своя травма. При згадці про неї тебе аж трусить, сіпається око і падають штори. Якщо вона чіпляє весь соціум, то її направляють ззовні, а якщо тільки частину, то її спрямовують всередину, щось на рівні масової туги. Для Польщі це питання виплати репарацій від Німеччини за Другу світову війну.
Розбуди поляка вночі і запитай, чи винні йому німці? Він, не просинаючись, скаже так. Спробуй відповісти інакше, і буде сварка в кращому випадку, в гіршому бійка. В Потсдамі прем'єр, президент і диктатор вирішили, що ес ер ес ер бере з Німеччини стільки, скільки може винести – мистецтвом, обладнанням, технологіями. З цього всього є частка Польщі, треба поділитись. Походу, не поділились. В п'ятнадцятому році ПІС зробила цю ситуацію частиною виборчої кампанії, ідеєю фікс для нації. Тепер Польща ходить до німців і каже: ви нам винні один і три трильйона за війну, а ми знаємо, що ви третя економіка світу і гроші у вас є. А всередині країни пропозиція звучить: так ми чому гірше за них живемо? Бо вони гроші нам не віддають. Це була хвилинка попередження. Якщо вас запитають про німецькі репарації, кажіть: так, винні, все віддадуть. Одразу після повернення до влади Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини.
Będę się bronił, póki nie wyrwą serc nasze domy. Boże, nie pomiń ich i choć się boję, nie pozwól przepaść mi nasze domy, niech tu nie kapie krew.
Я пожартувала, не віддадуть.
Będę się bronił, póki nie wyrwą serc.